Вау, оце місяць, оце затемнення. Всяке бачила, але правду казали, що сьогодні сонце буде повністю освіщати місяць, і він буде такий білий місяць, сніжний місяць. Ох і світиться. Нічого собі, оце світіння. На жаль, не передає телефон всі якості, але, Боже, видно, видно кожну темну плямку, плямку на місяці. Як раніше казали, обличчя на місяці, так і є. Очі, ніс і рот. Класно. Світить, звісно, як фонарь. Фонарі разом з ним так відпочивають. Дивіться, які фонарики світяться там далі трошки на вулиці і місяць. Він уже піднімається, піднімається. О, це тільки початок. А що буде далі?